Друзі, всім привіт! Хотів би зробити короткий огляд на шини. Це літні шини, але дві різні моделі. Зліва Michelin Primacy три, справа Michelin Primacy чотири. Нове покоління. Ці шини досить добре себе зарекомендували. Michelin, Michelin Primacy три виготовляється вже понад десять років. Це вже наступне покоління, і бачимо, трошки відрізняється протектор. Так, тут він середній більш вузький, тут більш вони широкі, краще водовідведення. Ось, що хочу сказати по цій резині. Резина дуже добре себе зарекомендувала, вона досить зносостійка. Можливо, на ній проїхати багато десятків тисяч кілометрів, якщо це акуратно робити. Ось. Е, щодо характеристик, тут ця резина досить є м'яка. Ось. Якщо ми подивимося на характеристики, то резина виготовлена в Італії. Ось е, код дев'яносто один В до двохсот сорока кілометрів і нагрузка до шістсот п'ятнадцять кілограмів. Ось. Це в нас є двадцять третій тиждень двадцятого року. Виготовлено в Італії. Ось тут є характеристики більш детальні. Максимальне навантаження шістсот п'ятнадцять кілограмів. Розмір двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Зараз подивимося другу. Це у нас десятий тиждень двадцятого року. Виготовлена в Польщі. І теж дев'яносто один дабл ю. Ось такі от шини. Шини досить добре себе зарекомендували, тому рекомендую до покупки.